Помедитувати, відпочити та зняти стрес і цим допомогти українській армії. Стретчинг – це окремий напрям фітнесу, який включає комплекс вправ, спрямований на розтяжку м'язів і розвиток еластичності тіла. Проводити такі заняття на відкритому повітрі вирішила Юлія Лисиця. Дівчина розповідає, постійний рух – це сенс її життя, тож вирішила таким чином допомагати нашій армії.
Вирішила проявити таку ініціативу, проводити стретчинг в себе на улюбленому районі, так як стретчинг дуже круто знімає стрес, і я сама знімаю стрес стрейчем. Це така розслабляюча процедура і стрес для стресозняття. І я вирішила поділитися своїм досвідом і вміннями з моїми сусідами, скажімо так.
На занятті зібралось близько двох десятків людей. Марія нещодавно приїхала із-за кордону і для того, аби повернутись в режим, вирішила зайнятися стретчингом. Така ініціатива їй сподобалась, каже, правильний початок дня мотивує і заряджає, особливо коли це приносить ще й користь нашій армії.
Взагалі, вчора я вперше побачила таке оголошення, тому що я повернулася з Польщі і намагаюся зараз якось адаптуватися до сьогодення. У мене сьогодні день народження, і я побачила оголошення. І я так розумію, що тут ще збір на ЗСУ відбувається. І вирішила почати класно свій день. Прийшла до дівчат на заняття стретчингом. Мені сподобалось, тому що це на моїй вулиці, біля мого будинку, тому що це прекрасний сьогодні день, сонячна погода, і мені дуже сподобалося тренер.
Окрім рівнянок, на заняття прийшли і гості міста – киянки, які приїхали у Рівне на вікенд.
Просто приїхали на рівненські канікули. У мене подруги тут бабуся жила. Ми просто в Києві займаємось стретчингом і бари. Дуже класна атмосфера, травичка, сонце, свіже повітря, чим не хороший ранок, стретчинг.
Варто зазначити, заняття абсолютно безкоштовні. Кожен бажаючий після вправ може покласти у баночку ту суму, яку вважає за потрібне.
Саме ці заняття я проводжу безкоштовно, тобто ви можете просто прийти, просто провести приємний час, поділитися енергетикою і за бажанням можна задонатити. Я всі кошти віддаю нашим військовим на ЗСУ. В принципі, роблю це просто для того, аби людям було якось приємніше проводити час, якось можна було трошечки відволіктися і зняти стрес.
Тренерка планує і надалі проводити заняття на свіжому повітрі. Дізнатись, коли вони проходитимуть, можна у її профілі. Важливо розуміти, навіть одна гривня, яку ви віддаєте на потреби наших збройних сил, може кардинально змінити хід війни. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.